Пане Сергію, вітаю вас. Сьогодні я пропоную поговорити про безбар'єрне суспільство. І це цікаво, тому що ви є соціолог, тобто людина, яка вивчає, як думає, живе, розвивається суспільство. І з вашої точки зору дуже цікаво, які були підходи, може, дослідження в темі того, а що людей збирає в спільноти, що є тим магнітом, клеєм, яке дає людям це відчуття спорідненості, бажання бути разом і разом чогось досягати.
Доброго дня, пані Тетяно. Я все ж таки хотів сфокусуватися на тих речах, які є спільними для всіх людей і які наповнюють їх життя смислом. Тому що ось ми говоримо про безбар'єрність, і одна з частин цієї роботи полягає в тому, щоб повернути людей до звичного життя. Там вони вже знайдуть, скажімо, своїх однодумців, близьких їм людей, і все піде. Тому що людина, яка втрачає сенс існування, їй, в принципі, всі ці гуртування не так цікаві. Пропоную поспілкуватися про індивідуальні цінності і чому вони добре спрацьовують в тій активності, про яку ви нам можете зараз сказати.
Давайте тоді на прикладі. В Україні набуває популярності і долученості сьогодні спільнота людей, які готуються і беруть участь в Invictus Games, в іграх нескорених. Це люди, які об'єднуються за важливими дійсно принципами, які в основі цього всього руху. Там є таких три таких ключових принципи. Перший – це ми маємо пам'ятати про наших побратимів і ми маємо шанувати їх щодня, розуміючи, що вони віддали життя, а ми сьогодні живі, і ми маємо щось робити, щоб наповнювати життя і допомагати іншим. Другий важливий принцип – це дійсно здобути можливість керувати своїм тілом після поранення. Тобто так сьогодні давати собі раду, підніматися заради цього, давати собі фізичні навантаження і важливо отримувати задоволення від того, як я повертаю собі можливість керувати своїм життям, своїм тілом, тим, що я долучений до спортивних змагань. І третє важливе, про що вони кажуть, це коли я входжу в таку важливу спільноту, що я маю подумати про тих людей, які сьогодні не знають про неї. Тобто я маю знайти ще побратимів або посестер, які не знають про Invictus Games, і запросити їх до цього важливого руху. Чи щось важливе саме в цих цінностях?
Так, ви коли перший раз згадували на нашій іншій зустрічі про Invictus Gaming, Мене дуже ця тема зацікавила, тому що цей підхід, скажімо, він дуже добре лягає на цей рівень повсякденного життя, цінності індивідуального рівня. Взагалі цінності ці індивідуального рівня – це різноманітні об'єкти, що задовольняють базові психологічні та соціальні потреби людини і розглядаються ними як необхідні, тому що в нас зрозуміло, що на індивідуальному рівні ці різні ціннісні ієрархії, вони можуть дуже відрізнятися від однієї людини до іншої, тут немає якихось орієнтирів, але тим не менше є певна така структура, яка пояснює взагалі, з яких цінностей люди вибирають. І там є три сфери. Перша сфера – це сфера базових потреб. І ось те, що ви кажете, те, що ви тільки що нам розповіли, повністю цю сферу закриває. Це три цінності: фізичного здоров'я, психологічного комфорту та міжособистісних стосунків. І, власне, ви сказали, що Invictus Games – це така активність, яка спрямована і на покращення фізичного стану, психологічного самопочуття, і тут є компонент залучення людей з такими самими проблемами, як ти сам, до цих активностей, і таким чином створення певної спільноти однодумців. Тобто ця сфера базових потреб, вона повністю задовольняється завдяки цій активності. Але є ще тут дещо. Тут прозвучала цінність моральності, тому що це шана до загиблих і пам'ять. Це вже цінність зі сфери універсальних орієнтирів, таких регуляторів. І крім цього, там також є цінність особистої свободи. Вони, скажімо, це окремо. Хтось, наприклад, з наших досліджень відомо, хтось не дуже реагує на цінність моральності, вони вважають, що моральність – це як задурювання. Тобто мораль вигадали, щоб управляти людьми. Це не обов'язково так, але є такий, скажімо, погляд. Часто ці люди орієнтовані на свободу. Але якщо ми подивимося і на свободу навіть, хоча тут про це не говориться напряму, але тим не менше зрозуміло, що людина, яка починає залучатися в ці активності, це ж робиться добровільно, це її свідомий вибір і це розширення її свободи. І, власне, коли ми говоримо про фізичне здоров'я, фізичне здоров'я саме по собі не є цінністю свободи, але це є одна з передумов. І покращення фізичного здоров'я розширює можливі кордони свободи цих людей. Тобто в нас додатково до сфери базових потреб закривається сфера універсальних орієнтирів. Це вже дві. Виходить вже 5 цінностей. Взагалі я їх виокремлюю, це мій власний підхід, я виокремлюю таких цінностей 13. Ідемо далі. Що в нас ще з'являється? Третя сфера, найбільше, це сфера успіху. І в сфері успіху є кілька зон. Це зона взаємодії з оточуючим світом, зона домінування і зона приватності. Так ось, в зоні взаємодії з оточуючим світом зрозуміло, що ці люди, які залучаються до цих ігор, вони втягуються в певні соціальні структури, в оточуючий світ, у взаємодію. Ну, зрозуміло, що тут не треба пояснювати, наскільки важлива взаємодія для людських істот. На цьому, в принципі, все і будується. Ми формуємося як особистості у цій взаємодії. І ось одна з цінностей з цієї зони взаємодії з оточуючим світом – це цінність самореалізації. Зрозуміло, що професійний спорт – це багато в чому самореалізації. Для цих людей, які повернулися з війни і які були, травмовані, для них на певному етапі самореалізація може дуже сильно звужуватися. І ось Invictus Games повертають їх до самореалізації в певному контексті такому. Тобто це ще одна цінність. Наступна цінність – дозвілля. Знову ж таки, зрозуміло, що коли люди приймають участь, вони не лише там тренуються, не лише змагаються. Є, я думаю, що певна якась культурна активність, коли вони виїжджають за межі країни, мабуть, якісь екскурсії. Ну, це я вже так, трошки, можливо, я вигадую, але я думаю, що логічно, що це теж присутнє, і це в певній мірі не просто там якась обязаловка, це так само для них і дозвілля. Тобто ще одна цінність. Наступна цінність статусу. Зрозуміло, що це більше стосується переможців, але все одно залучення до спортивної діяльності – це вже підняття статусу. Тобто це вже якась нова соціальна роль, якісь, скажімо, домагання, нові цілі, і це вже статусний момент. Ну і залишається ще цінність знань, яку я так очевидно тут бачу, тому що будь-який спорт пов'язаний з певними новими знаннями, з інтелектуальною діяльністю. Виходить, що таких цінностей я нарахував 9 з 13, бо влада, зрозуміло, що влада може бути певним чином присутня, якщо там якісь командні види спорту, але це будуть вже окремі люди. Ну і там те, що стосується зону приватності, це домашній комфорт, багатство, краса, це вже, мабуть, трошки відходить на другий план в цьому аспекті, але все одно навіть 9 з 13 цінностей – це дуже багато. Якщо ми подивимося на опис того, як повинні працювати Invictus Games, там не перераховано це все, але коли я почув, я зрозумів, що це дуже комплексна річ, і вона залучає дуже багато індивідуальних цінностей, і таким чином активізує тих, кому було важко, а тут вони вже ось так залучені і досягають певних нових цілей в своєму житті.
Те, що мені також дуже подобається в Invictus Games, те, що вони не є спортом високих досягнень. Всі беруть участь настільки, наскільки можна. Дійсно, є таке певне змагання, тому що ти маєш бути обраний в своєму регіоні або обраний на змагання, які ти будеш представляти, де ти будеш представляти Україну. Класичного визнання, що хтось є чемпіоном, а хтось не є чемпіоном, такого там немає. І дуже важливо те, що Найважливіше – це оця цінність бути разом, бути спільнотою, показувати цю силу соціальної взаємодії, коли взаємна підтримка, один змагається, а вся команда за нього вболіває, і це також дуже цінно і для самих учасників. І ще один компонент – це те, що з ними постійно можуть бути родини, родини і на змаганнях їх супроводжують, є такою ще близькою підтримкою для наших, по суті, героїв, та, тому що вони відчувають, що вони мають відповідальність і перед цією командою, і перед країною, і перед своєю родиною. Це також для них, я думаю, дуже цінно. Коли люди збираються в спільноті, оця вся магія, яка відбувається всередині, певне таке наснаження і дійсно наповнення їх силою. І Invictus Games за розмов з учасниками, для них можливість далі вже подивитися на свій дійсно перехід в цивільне життя, на те, як вони можуть відкрити власну справу або бути долученими до якихось дійсно спортивних секцій або установ в своєму регіоні, в громаді, куди вони повертаються, або подумати, як іншим чином бути зреалізованим. Але важливо, що вони дійсно є вже частиною важливої спільноти, і оця спорідненість їм кожного дня є силою підтримкою.
Пару думок, поки ви додаткові відомості, оце ж я в перший раз почув про ці моменти, про особливості. Виходить, що це такий певний досвід успіху, який надає людям впевненості і закладає основу для того, щоб вони вже самостійно десь вирішували нові проблеми вже за межами цих ігор. А друге, це те, що ось ви сказали, що нема такого сильного змагального компоненту, хоча й змагання існують, але все одно є фокусування на конструктивній взаємодії, на родинах так само, які присутні. Тобто, в чому складність індивідуального життя будь-якої людини вибудовується певна ієрархія цінностей, іноді тобі доводиться обирати. Щось ти розумієш, як ти хотів би побудувати цю ціннісну ієрархію, але життя там свої корективи вносить, і вона певним чином сама вибудовується разом з тим, що ти бажаєш і що ти можеш дозволити. І тут добре, що ці ігри не створюють додаткових ціннісних конфліктів, тобто вони не нав'язують тобі якусь ієрархію цінностей, яка може створювати проблеми в певних важливих сферах твого життя.
І з того, що ми бачимо зараз, це дійсно формування спільноти і спільноти вже в регіонах. І дуже важливо, щоб воно розвивалося на рівні громад. Дуже важливо дійсно будувати не лише взаємодію серед побратимів, але дійсно, якщо ми хочемо, щоб спільнота була успішною, щоб була хороша база для тренувань цієї спільноти, щоб люди розуміли, що це, виходити на взаємодію і з міською радою, і з можливо, спортивними установами в своїй громаді, вести перемовини, показувати, про що саме або Invictus Games, або Ігри героїв. Зараз спектр можливостей дуже такий різноманітний, але от будувати стосунки дійсно Invictus Games допомагають всередині однієї спільноти, а коли наші захисники повертаються в громади, їм треба в тому числі зробити крок в своїй громаді, побудувати нові соціальні зв'язки і розвинути це, і це дійсно про взаємодію з іншими спільнотами, які можуть підтримати, але можуть і не підтримати. І я думаю, що коли вони могли би пояснити всі ці цінності, да, от як ви розклали прямо на дуже широкий такий спектр, то мало залишиться людей, які не будуть таке підтримувати, тому що дійсно це система, яка враховує величезну кількість потреб з одного боку, і з іншого боку стане також і ресурсом для громади, якщо це буде місце, де будуть і шанувати героїв, і будуть пам'ятати про загиблих, і будуть започатковувати і залучати до цієї спільноти тих людей, хто ще не є залучений, і все це буде розповсюджуватись всередині самої громади і дарувати їм радість від такого спільного проживання якихось певних спортивних моментів.
Ну, це вже вийшла ваша порада до місцевої влади. Дуже слушно.
Да, чути, взаємодіяти і залучати до співпраці таку спільноту, яка сьогодні є дуже сильною, дуже ціннісною і такою дуже ресурсною для розвитку громад.
Це як масштабування принципів Invictus Games на місцеві громади. Виходить так.
Да.
От у мене питання виникло. Зрозуміло, що це спорт. І, в принципі, спорт – це теж, якщо ми говоримо про професійний спорт, це така сфера людської діяльності, яка залучає багато цінностей, але вони по-іншому зовсім працюють. І ось якщо ми говоримо про сферу базових потреб, фізичне здоров'я, психологічний комфорт, міжособистісні стосунки, то професійний спорт може не підтримувати їх, а навпаки руйнувати. Ось чого нема в Invictus Games, наприклад, багатства, а в професійному спорті може бути багатство. Ми знаємо багато прикладів таких. І люди жертвують багато чим заради досягнення цього багатства. Ось яким чином вдається уникнути цих проблем професійного спорту, коли ми говоримо про Invictus Games?
Тут я би хотіла сказати, що це не класичний дійсно спорт, це адаптивний спорт, спорт, який враховує те, що в змаганнях беруть люди, які мають певні порушення руху, слуху, зору і так далі. І він є таким трошки відозміненим в частині того, що роботу і під час тренувань, і під час змагань супроводжує команда фахівців в сфері охорони здоров'я, які займаються саме питаннями реабілітації. Це фізична терапія, ерготерапія, фахівці, психологи. І це дає з одного боку певну впевненість, що, беручи участь в цих іграх, ми не отримуємо додаткових травм, да, або пошкоджень, або не зробимо на цих змаганнях або тренуваннях стан здоров'я гірше. А з іншого боку, це постійна підтримка, да, і якщо люди, які заходять в адаптивні ігри, в адаптивний спорт ще на стадії реабілітації, вони ще не досягли свого так званого реабілітаційного плата, це може бути як процес продовження їх відновлення, їх відновлення сили, виснажливості, витривалості, тобто вони стають більш впевненими в собі, і ця впевненість, вона дійсно і на особистому рівні відчувається ними, що вони краще можуть управляти своїм тілом, вони можуть досягати результатів, і це дуже-дуже надихає. З іншого боку, коли ми кажемо про організацію цих ігор, це дійсно атмосфера не для того, щоб когось перемогти, а у фокусі зосередження на тому, що поперед усе я маю отримати задоволення від спілкування, задоволення від занять фізичною культурою, спортом, задоволення від процесу суспільної взаємодії. Тому те, що ви сказали, таким певним запобіжником є дійсно внутрішня філософія.
Тобто тут є певна індивідуальна зрілість у підході до змагань. Ну, а фізичний компонент був найцікавіший, тому що професійний спорт це травматично і це виснажливо просто, а в даному випадку це як компонент реабілітації виходить в нас, продовження реабілітації.
Дуже травматично може бути. Продовження.
Ще момент, ось ми так ціннісно на це поглянули, поміркували, що було добре робити, але вже цей досвід певний присутній в нашому суспільстві, і ви спілкуєтеся з цими людьми. Що ви можете сказати про вже наявні результати від ігор?
Коли в Києві підводилися певні підсумки національних змагань і оголошувалась збірна, яка поїде на змагання і буде представляти Україну в Ванкувері, ми вже бачили, що це є такі спільні команди, в яких не лише учасники Invictus Games, їх приїжджали і супроводжували і голови громад, і приїжджали керівники обласних військових адміністрацій, представники спортивних установ і медичних закладів. Тобто це вже було певна спільнота людей, які з одного боку можуть впливати на прийняття рішень, з іншого боку можуть бути сервісом, таким потужним підтримуючим сервісом для команд. І це також величезний крок для того, щоб Invictus Games дійсно вже проникали в громади і будували певну мережу клубів, коли люди займаються спільною діяльністю, люди відчувають соціальну згуртованість. Там дійсно присутні і учасники Invictus Games, як ті люди, що займаються, так і їх родини, і це формування важливих спільнот для кожної громади, таких, де підтримка, цінність кожного і така суспільна взаємодія є в основі. Це є певним поштовхом для розвитку дійсно соціального капіталу громади. І наступним кроком, я дуже впевнена, що будуть створюватись і серед учасників ігор, і серед їх родин, і серед громади, і нові якісь підприємницькі ініціативи. І будуть створюватися якісь спортивні або культурні програми, ініціативи. Бо те, що відбувається, воно настільки приємно і залучаюче, що хочеться це повторювати і відтворювати в інших спільнотах. Тому я думаю, що величезний поштовх від цього буде відчутний дуже скоро вже на рівні громад.
Не тільки Україна сприймає цей бренд і визнає, але вже почалася така інституційна діяльність активна. Це вже створюється певний національний інститут з хорошими перспективами.
Да, і взагалі, якщо зараз подивитися навіть ленту Фейсбуку, ми можемо бачити, що є Invictus Games, як я вже сказала, є ігри героїв, а є інші види адаптивного спорту, адаптивних клубів. Люди вже об'єднуються в клуби скандинавської ходи або в бігові клуби, проводяться такі от змагання або забіги пошани. Тобто оцей рух, коли одного підтримує і в основі все це нашаровується на саме спортивну діяльність, воно дуже зараз має хороше розгалуження в Україні вже.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.